Кілька днів тому інформаційний простір України сколихнуло повідомлення про те, що через перебої із постачанням вугілля обленерго можуть повернутися до сумнозвісної практики кількагодинного відключення світла у ранкові та вечірні години. Коментар стосовно цієї ситуації телеканал «Бужнет» отримав від технічного директора ПАТ «Львівобленерго» Володимира Романишина.
Сьогоднішній день дійсно є розпорядження Мінпаливенерго підготуватися до можливого введення графіків аварійних вимкнень. З чим це пов'язано? Пов'язано це з наступним. Очевидно, в державі прогнозується певний дисбаланс в виробництві електроенергії і в її споживанні. Цей дисбаланс і для держави, для енергосистеми є недопустимий, тому що енергосистема – це така структура, яка працює завжди в збалансованому режимі. Скільки виробили, стільки спожили. Коли споживання перевищує можливості вироблення електроенергії, може наступити аварійна ситуація для енергосистеми, так званий її розвал. Щоб цього не допустити, існують певні заходи. Ці заходи називаються графіками аварійних вимкнень. Коли вводяться графіки аварійних вимкнень? Як я вже сказав, графіки аварійних вимкнень вводяться на момент настання розбалансованості енергетичної системи, коли можлива ситуація, що споживання буде перевищувати можливість вироблення електричної енергії. Найчастіше, я повторюю, найчастіше такі ситуації виникають в години так званого ранішнього чи вечірнього максимумів споживання електричної енергії. Ранішній максимум може наступати в залежності від величини світлової доби. Він може наступати і о 8 годині ранку, і о 7 годині ранку. Все залежить від того, коли люди прокидаються і починають включати свої електроприлади. В зимі вони прокидаються затемно, в літі вони прокидаються за світло. Допустимо, взимку цей графік наступає, починається з 8 чи з пів восьмої ранку, не графік, а такий період ранішнього чи вечірнього максимуму. А в літі він може наступати і о 9 годині ранку, і о 10, і о пів десятої. Зараз ми маємо великий світловий день, і коли може настати оця хвилина, команда на введення цих графіків, буде залежати від команди, яку ми отримаємо від західної енергосистеми НЕК «Укренерго». Ця команда не може бути введена просто так. Вона має бути введена західною енергосистемою НЕК «Укренерго» після погодження або після команди Мінпаливенерго. Тоді вони будуть вводитись. Наразі поки що такі графіки не вводяться. Що значить підготовка до введення таких графіків? Це значить попередження споживачів про те, що такі графіки можуть бути введені.
Це робота з споживачами на те, щоб вони вживали заходів для зниження свого споживання і не включали лишній раз без потреби різного роду нагрівальні чи іншого типу прилади в мережу, бо це приведе, власне, до росту навантажень.